Росіяни готуються до оборони та важких боїв у тимчасово окупованому Маріуполі Донецької області, повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. Мовляв, в українському Маріуполі росіяни не планують ніякого херсонського сценарію, але чекають на нову битву за це місто. Раніше Андрющенко розповідав, що російські військові нарощують сили в Маріуполі і що наразі там знаходиться близько 20-25 тисяч путінських найманців. Петро Андрющенко також додав, російська армія в Маріуполі має багато техніки, зокрема танків і систем протиповітряної оборони. Проте, не дивлячись на все це, маріупольська влада вже розробляє план відновлення міста після його звільнення від росіян. Аби Маріуполь став європейським та надихав усю країну, потрібно приблизно 20 років і 14,5 мільярдів доларів. Маріуполь Донецької області перебуває у тимчасовій окупації росіян від самого початку їхнього вторгнення в Україну.